Доброго дня, шановні мешканці Гадяцького району. Я, голова Гадяцької районної ради Нікітенко Володимир Павлович, прийняв естафету флешмоб двадцять два віджаття від полу від майстра спорту по карате Кіокушинкай поміркованого Олександра в підтримку ветеранів АТО та воїнів Збройних сил України, які захищають наші кордони на сході нашої держави, з метою, щоб наша Україна і наша нація стали сильнішими. Я передаю цю естафету всім небайдужим мешканцям Гадяцького району та сільським головам Гадяцького району.
Тримайте фуфайку. Прапор видно.
дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.